Ще один третій підпис ви будете ставити за те, що я вам роз'яснюю статтю шістдесят третю, бо ще ми до неї не дійшли, а тут ми...
За що? Ні, ні, стаття шістдесят третя роз... Ні, ні, чекайте, як не дійшли, якщо ви вже винесли по суд постанову. Може, в мене було якісь клопотання, ви мені навіть не заявили двісті шістдесят восьму. Може, це не я ставив машину, ви мені не дали ніяких доказів, що я ставив машину.
Водій пам'ятає і знає, що співробітник поліції зобов'язаний зачитати та реалізувати права водія до складання постанови.
Отут у нас
А двісті шістдесят восьму не роз'яснили, шістдесят третю не роз'яснили.
шістдесят третю, ви маєте право не свідчити проти себе, проти.
Ну то вже ви можете мені роз'яснювати, коли вже винесли постанову, постанову, правильно?
Тут, тут.
Штраф без доказів незаконний, і про це нам вказує рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції.
Я думаю, що я, скоріше всього, приїду до вас в Кам'янку, напишу заяву на скасування, бо мені нема сенсу їхати в суд.
Потрібен юридичний захист на дорогах України? Долучайся до клубу юридичного захисту водія. Нашому клубу чотири роки. Більше двадцяти тисяч учасників по всій території України. А до дня народження клубу знижка до мінус сорок відсотків на вступ.